Мужні українські герої. Вони йдуть вперед, попри темряву та жахіття, не рахуючи кроків, стримуючи біль. Та, на жаль, з кожним днем їх ряди рідіють. Сьогодні останню путь військові провели свого побратима, старшого сержанта Сергія Волкова.
Старший сержант Волков Сергій Михайлович. Народився тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Проживав у місті Кременчук. Призваний на військову службу за контрактом шостого квітня дві тисячі двадцять першого року, займав посаду командира відділення матеріального забезпечення взводу матеріально-технічного забезпечення реактивної артилерійської батареї реактивного артилерійського дивізіону. одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року помер у госпіталі міста Кременчука внаслідок атеросклеротичної хвороби серця. Вічна пам'ять нашому військовослужбовцю.
Міхалич – саме так звали Сергія Волкова бойові товариші. У згадках про нього вони не стримують сліз і розповідають, як стояли пліч-опліч.
З двадцять першого року він прийшов в частину на контракт до нас. І ми виконували з двадцять першого року році виконували бойове завдання на, на Донбасі, в районі Лиману. Він був на посаді начальника радіостанції. Ми зустріли повномасштабне вторгнення саме там. Добрий, відзивчивий, завжди на позитиві. Михайлович, треба зробити то. Ніяких проблем. Завжди готовий був виручити. Досвідчений, відповідальний, дуже. Ну, завжди можна було покластися.
Присутні віддали шану герою. Слова співчуття рідним та близьким загиблого. Його мужність навічно стане для нас оберегом. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.